Національного спротиву запропонувати вашій увазі проект резолюції про заборону Януковичу підписувати угоду щодо приєднання до Митного Союзу. сімнадцятого грудня Віктор Янукович летить до Москви, де планує підписати угоду про продаж України до Митного Союзу в обмін на порятунок власної політичної долі. Не витримує жодної критики спроба виправдати Переяславську Раду два міфічною вигодою, яку нібито несе Україні членство в Митному Союзі. Митний Союз – це геополітичний проєкт Москви, створений в інтересах однієї держави – Росії, яка прагне відновити контроль над колишніми частинами імперії, що розпалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Митний Союз – це товариство довічних президентів, один з яких незмінно при владі чотирнадцять років, другий править двадцятий рік, а третій скоро вже чверть століття, як перебуває біля керма. Такими можливостями Митний Союз насамперед і приваблює Януковича. Митний Союз – це не лише відсутність демократичних і вільних виборів, це свавілля влади, продажні та замовні суди, порушення прав і свобод людини, політичні репресії, безмежна корупція. Це совкова економіка і низький рівень життя. Це не наші цінності. Українці заслуговують на краще майбутнє. Тому Майдан рішуче застерігає Януковича від спроб повернути нас у минуле і категорично забороняє йому підписувати угоду про приєднання України до Митного Союзу. На вісімнадцяту годину сімнадцятого грудня, дату можливого підписання угоди, Майдан постановляє зібрати чергове народне Viche, щоб сотні тисяч людей самою своєю присутністю застерігали Януковича від акту державної зради. А в разі, якщо він проігнорує наше попередження, щоб ми могли ухвалити оперативні рішення на захист суверенітету України і самого права на її існування як незалежної держави. Україна більше не буде губернією Російської імперії. Україна є невід'ємною складовою частиною Європи. Вона обов'язково буде членом Є С. Першим кроком до цього стане підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, включно з зоною вільної торгівлі, яке здійснить новий президент України. Янукович не має права приєднання до ми-, приєднанням до Митного Союзу закрити нам цю перспективу. Ні Митному Союзу, Європейському Союзу так. Дорогі друзі, я пропоную тим, хто підтримує цю резолюцію, підняти руку і сказати так.
Так! Так! Слава Україні!
Шановна громадо!